Привіт, друзі! Ми на каналі Gorgany, і сьогодні я зроблю для вас огляд двох мембранних курток від бренду Ortovox, який спеціалізується на різних зимових активностях від е, альпінізму і до скітуру та фрірайду. Перша називається Ravine Jacket, ось вона, а друга має назву Mesola. Ось так вона виглядає. І та, і інша, за словами виробника, мають одне й те саме призначення – це скітур та фрірайд. На сайті Ortovox є навіть ось така інфографіка, яка показує, для яких активностей підходить та чи інша річ. Та все ж між цими двома куртками є суттєва різниця. Тому нам важливо порівняти ці дві моделі, щоб зрозуміти, чим вони цікаві та де їх краще застосовувати. Але перед тим, як перейти до деталей, коротенько пояснимо, що таке скітур, фрірайд і беккантрі. В чому між ними різниця? Якщо ви зібралися в зимовий похід чи короткий вихід в гори на лижах, то це скітур. Для вас важливо пройти певний маршрут, а катання тут не має першочергового значення. Та якщо ви хочете кататися на непідготовленому рельєфі далеко від цивілізації, то це беккантрі. Тут вас цікавить саме катання. А от фрірайд більш вузьке поняття. Це саме спуски по непідготовленим трасам з різними елементами, стрибками та таким іншим. Фрірайд є навіть окремою лижною дисципліною. З визначеннями ми закінчили і переходимо до суті. Почнемо з Ravine Jacket. Куртка має широкий крій, і це логічно для катального одягу. Можна підодягнути утеплення, а також це завжди вільні рухи. Манжети широкі і регулюються липучкою, до речі, досить приємною на дотик. Мембрана тут Dermizax N X. Це японська тришарова безпорова гідрофільна мембрана вищої якості з показниками двадцять тисяч водонепроникності і тридцять дві тисячі паропроникності. Що загалом дуже добре. Це означає, що куртка буде гарно дихати, навіть якщо ви доволі інтенсивно в ній рухаєтесь. Захищена від води блискавка, додаткова планка лише зверху. Блискавка подвійна, відкривається знизу також, і це дуже зручно, враховуючи подовжений крій самої куртки. Дві нагрудні кишені також з водонепроникними блискавками, доволі великі. Одна з них має додаткову кишеньку під телефон всередині. Є вентиляція під пахвами теж з водонепроникною блискавкою. На подолі куртки затяжка з двома точками регулювання по боках і спеціальна просиліконена стрічка. Це щоб куртці було складніше рухатись вгору, коли ви піднімаєте руки, щоб сніг не западав всередину.
Капюшон, звісно, розрахований під шолом і має одну точку регулювання з різнонаправленими резинками і козирок, як у всіх правильних капюшонів. Тож він дуже ергономічний. Комір високий, а з внутрішньої сторони така дуже приємна вставка з мериносової шерсті. А тепер про Mesola Jacket. Перше, що кидається в очі, крій тут не такий широкий, не такий вільний, як у Ravine Jacket. А також вона значно менше захищена від промокання. Тут так само використовується мембрана Dermizax N X з показниками двадцять на тридцять дві тисячі, але вона не всюди, вона виділяється кольором ось тут, на плечах і на капюшоні. Капюшон, до речі, вже не розрахований на шолом. Блискавки тут також без захисту від води, на правій кишені лише захисна планка. Є вентиляція під руками, манжети на резинці, знизу затяжка і силіконова стрічка проти ковзання. Центральна блискавка також може відкриватися знизу. Основна фішка цієї куртки – софтшельний матеріал, який використовується поруч з мембраною на рукавах, боках та нижній частині спини. Він доволі тонкий, гарно тягнеться та має на внутрішній поверхні нанесену такими бороздками шерсть меріно. Софтшел тут, звісно, для того, щоб куртка могла гарно дихати. Це дуже паропроникний матеріал. Власне, з цього ми зможемо зробити певний висновок про призначення цих двох курток. Ravine – це універсальна мембранна куртка, перш за все для фрірайду, скітуру, беккантрі, але також без проблем може використовуватися у сходженнях, походах і, до речі, не тільки зимових. А от Mesola краще підійде для скітуру. В неї більш приталений крій, не для катання, а саме для руху. Коли ви інтенсивно рухаєтеся, відведення вологи має першочергове значення. І тут софтшельний матеріал – це чудовий вибір, тому що він має гарну паропроникність і при тому добре захищає від вітру. Під час скітуру ви не падаєте в сніг, приземляючись у пухляк. Тому захист від вологи має тут не таке важливе значення. Хоча, якщо будуть опади, то мембранка зверху, звісно, вас захистить. Отже, обидві куртки дуже продумані і з точки зору технічних деталей, і з точки зору ергономіки. Та важливо розуміти різницю між ними, і тоді буде значно легше робити вибір на ту чи іншу користь. Дякую, що дивитесь нас. Далі буде ще цікавіше.